Привіт, друзі! Сьогодні зробимо такий легкий випуск. Тема в нас буде для новачків. Я думаю, що досвідчені бізнес-аналітики про те, що я буду розповідати, все дуже добре знають. Але я знаю, що цей блог також часто радять новачкам, початківцям, тренери на курсах. Та от я від декількох тренерів вже чув, що вони радять цей блог. Тому вирішив робити також контент і для початківців. І сьогодні будемо говорити про таку тему, як 5 чому. Питання чому, як ви це дуже добре, напевно, вже знаєте, є центральним і головним для будь-якого бізнес-аналітика. І його слід задавати постійно, в першу чергу собі, потім вже команді, клієнту, іншим стейкхолдерам. І головне не просто задавати це питання, а знаходити на нього відповідь. От техніка 5 чому якраз і допомагає побудувати в своїй голові такий mindset та стан мислення, напевно, правильно сказати, щоб вчитися задавати правильні питання і йти саме в глибину і шукати першу причину. Насправді, 5 чому – це техніка root cause аналізу, так званого пошука першопричин. Насправді хотів навіть пошукати якісь історичні факти, коли ця техніка з'явилася, можливо, є якісь історії, але нічого такого в Вікіпедії не знайшов. Ну, пошукайте, можливо, ви знайдете і напишіть в коментарях. Техніка 5 чому, як видно з назви, складається з ітеративного запитування цього питання чому, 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 чому. 5 разів, та? Але недостатньо просто так підряд сказати чому, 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 чому. І все магічним чином в нас якби стане зрозуміло. Ні. Кожне наступне питання повинно заглиблювати нас трохи глибше, і якби ми маємо спускатися нижче і нижче і докопуватися до кореня проблеми, та до першопричини. Типовий приклад, який ви можете знайти навіть в Вікіпедії, в автівці сів акумулятор та батарея. Це доволі розповсюджена проблема. З своєю попередньою автівкою я дуже часто страждав від цієї проблеми. Так от, авто не їде, чому? Сів акумулятор. Це перше чому. Але чому сів акумулятор? Це друге чому. Тому що генератор не працює. Але чому не працює генератор? Та це третє чому. Тому що розірваний ремінь оцей генератора. А чому розірвало цей ремень? Тому що він був дуже ізношений і його вчасно не замінили, тому його і розірвало. А чому його вчасно не замінили? Тому що машину не обслуговували, знову ж таки, вчасно. В цьому є причина, та? Тобто, якщо ми не вирішимо цю причину, якщо ми не будемо машину обслуговувати регулярно та замінювати необхідні деталі або змощувати їх мастилами, ця проблема буде повторюватись. Тобто, root cause аналіз і техніка 5 чому – це перш за все про пошук причини проблеми. Та? Це от як у лікарів є якби симптоми, та є хвороба. І наша задача якраз як бізнес-аналітиків не працювати з симптомами, з якими, як правило, до нас клієнти і приходять, А шукати першу причину, шукати причину хвороби і лікувати саме хворобу або причину хвороби. Дуже часто, коли я розповідаю про Five Whys, я користуюсь наступною правдивою історією про меморіал Лінкольна в місті Вашингтон, столиці Сполучених Штатів. Історія наступна. Одного разу меморіал Авраама Лінкольна в місті Вашингтон почав розрушатися. Зібралась комісія, щоб вирішити, чому цей меморіал розрушається, та вирішити цю проблему. Вони з'ясували, що меморіал розрушається тому, що його дуже часто миють якимись суворими хімікатами. Очевидним рішенням було б знайти хімікати, які б не шкодили меморіалу, або якби розпрацювати їх. Це могло би бути доволі дорого, складно, довго, але рішення було очевидно. Але комісія задалась питанням, а чому саме цю статую, саме цей меморіал потрібно мити так часто такими жорсткими хімікатами? І виявилося, що саме цю статую чомусь полюбляють пташки. Вони серять на неї. І серять більше, ніж на інші статуї. Ну, рішення тут було очевидне, та? Потрібно було знищити тих птахів чи якось не дати їм можливість сідати на цю статую. Та, можливо, якісь ультразвукові засоби, або якісь шипи, або якісь лазери, або якась гвинтівка з кулями, ну, коротше, щось таке. Але комісія задалась питанням, а чому саме на цю статую так багато серять пташки? І виявилося, що пташки прилітають до цієї статуї, бо поряд зі статуєю в кущах живуть павучки, які є дуже-дуже смачними, і пташки прилітають, жеруть тих павучків і серять на цю статую. Очевидне рішення, потрібно знищити цих павучків, та, можливо, якось їх потравити або якимось іншим чином. Але, як ви розумієте, комісія задалась питанням, а чому тоді саме ці павучки прибігають до цих кущів? А виявилося, що туди злітаються якісь особливі комахи, яких, в свою чергу, жеруть ці павучки, яких жеруть пташки і серять на статую. Потім її потрібно відчищати суворими хімікатами. Тобто потрібно знищити тих комах. Але чому ці комахи прилітають саме туди, до цієї статуї? І виявилося, що їх туди завлікає саме підсвітка цієї статуї. Рішення було дуже ефективне і дуже просте. Підсвітку цієї статуї почали вмикати трохи пізніше і змінили температуру світла. Тим самим комахи вже засинали і не летіли до цієї статуї, павучки не повзли за комахами, пташки не прилітали за павучками і не серили так багато на цю статую. Обожнюю цю історію.
І ви бачите, в структурі всієї цієї історії є питання чому. Та саме чому так відбувається, чому так, чому так. І це дуже хороша ілюстрація якраз техніки 5 чому. Та, от якось емпіричним чином з'ясували, що саме якщо ми 5 разів задаємо це питання чому, та, от ми можемо дійти до необхідної глибини. Які тут можуть виникнути проблеми? Ну, клієнт може харитись з того, що ви постійно йому задаєте питання чому, чому, чому. Ну, його можна зрозуміти. І тут наша улюблена Анджела Вік нам підказує, що задавати питання чому можна різними способами. Наприклад, мені цікаво, що привело вас до цієї ідеї. Розкажіть мені більше про це. Що привело до цієї думки? Чому це важливо? Допоможіть мені зрозуміти, чому так відбулось. І багато різних опцій, ви зараз їх бачите на екрані, можете зробити собі скріншот та потім використовувати. А краще я додам і в закріпленому коментарю під цим відео. А ви поділіться своїми прикладами, як можна запитувати клієнта чому, так, щоб він не харився. Інша проблема, яка може виникнути, наші 5 чому приведуть нас на таку глибину, яку ми не можемо вирішити на рівні IT solution. Та? Тобто це буде проблема, яка зарита в бізнесі. І це нормально. Це просто означає, що рішення, яке ми будемо приймати на рівні IT solution, воно може бути десь на глибині третього чому, наприклад. Ми будемо його втілювати там, та й будемо вирішувати ту проблему. Але нам важливо розуміти і бізнесову частину, та і відповіді на четверте чому, і на п'яте чому, щоб зробити цей solution краще. Тобто, ну, це не означає, що ми маємо як бізнес-аналітики вирішувати саме проблеми в бізнесі. Хоча підсвітити їх для клієнта, підказати, що дивись, проблема ще у тебе і отам, ми точно можемо і повинні. Це наш борг. Ну і ще одна ситуація, яка може виникнути десь на етапі якогось з чому, точніше на відповіді. Ми можемо зрозуміти, що є декілька причин на одному рівні, які знаходяться. І тоді наші чомучки розійдуться по різним гілочкам. Це теж може бути, це теж нормально, але головне це вчасно зрозуміти і не прогавити цей момент. На сьогодні це все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, це було корисно і весело. Поділіться, будь ласка, вашою думкою в коментарях. Також нагадую, що нас можна підтримати на Buy Me a Coffee. Там в нас є membership. Якщо ви станете нашим мембером, ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту. Я нещодавно записав нове ексклюзивне відео, яке виложив на Buy Me a Coffee. Ну а також можна нас просто там підсапортити, купивши нам пива. Також нагадую про наші соціальні мережі, які є в описі до цього відео. Ну і в принципі, давайте чути, пишіть коментарі, лайкайте це відео та не забудьте підписатися. Дякую всім за увагу і па-па!